Гостре або загальне виснаження, замерзання, параліч серця – це найчастіші причини смерті олександрійців у 1932-33 роках, які вказані в записах актів про смерть, розповідає головна зберігачка фондів музейного центру. Раніше Тетяна Вальчишина особисто записувала розповіді свідків тих страшних подій. Зараз відкрилось чимало архівних документів.
За останні роки були відкриті архіви, була проведена пошукова робота і багато матеріалів, які вдалося віднайти, вони були оцифровані і викладені в інтернеті. Тобто зараз будь-який дослідник, маючи бажання, він може знайти в інтернеті і метричні книги, і точніше знайти акти реєстрації смертей, проаналізувати їх, знайти документи, які стосуються того періоду, знайти свідоцтва про смерть і, провівши таку пошукову роботу, зробити аналіз, висновки і підкріпити те, що ми знаємо на основі слів, свідчень, тепер ми це можемо підкріпити вже документами. І от у цьому році ми виставили в нашому музеї виставку, зроблену із копій архівних даних.
Протягом 1933 року в Олександрійському районі від голоду померло 1500 людей при загальній кількості населення 20 тисяч. У 1931 році смертність становила 200 чоловік на рік.
До того, на 30-31 рік, смертність доходила до 200 осіб на рік, тому що, звісно ж, є ж природня смертність, звісно ж, не тільки ж всі люди помирали від голоду. А після років Голодомору смертність була на рік десь до 150 осіб. Тобто ми бачимо, якщо норма для Олександрії – це 150-200 осіб, то за роки Голодомору 320 – 1500 тисячі. Ось такі ми маємо статистичні цифри, і вони підтверджені документально. Це вже не просто наші припущення, це вже є документи, які про це свідчать.
В Україні офіційно визнано лише один голодомор 32-33 років. Те, що відбувалось у 1921-23 і 1946-47 роках, називають штучним голодом.
Ведеться дискусія, намагалися також і ті інші два штучні голоди визнати голодомором, але поки що законодавчо ми маємо так. Але назва суті не міняє. І те, і те, і те це були цілеспрямовані репресії проти українського народу, щоб знищити українців, їхню ідентичність. І голодомори це були лише одною частиною цієї всієї репресивної системи, тому що ми знаємо, що в 30-х роках було нищення інтелігенції, розстріляне відродження, нищення духовності, знищення наших церков і священників і знищення українського селянства, тому що саме селяни і є основою української нації. Тобто це все була комплексна робота цілеспрямованого знищення.
Найбільше жертв голодомору, згідно з архівними документами та спогадами, зареєстровано на восьмій школі. Там і досі зберігаються братські могили, у які ховали загиблих.
В самому місті не було рівномірна смертність.
Тому що центр міста був заселений переважно євреями і росіянами. А українці жили на околицях міста, і от саме на околицях була найбільша смертність, тому що саме ж голодомор був спрямований на українців. Хоча по записам видно, що і інші національності також страждали, але все ж таки це не порівняти, це просто були якісь звичайні такі вже смерті, а основна маса це були українці. І на восьмій школі є поховання, його намагаються доглядати, проводяться там панихиди.
23 листопада о 16 годині кожен охочий може приєднатися до всеукраїнської акції «Запали свічку», запаливши вогник на підвіконні своєї оселі, або ж прийти на мітинг-реквієм, що проходитиме біля пам'ятного знаку по вулиці Братській, тим самим вшанувати пам'ять замучених голодом українців.